Я інвестував в акції більше 30 тисяч доларів і ось скільки дивідендів отримав у травні. Від британської компанії Money Group, яка володіє декількома фінансовими сайтами, я отримав 18,4 фунти. У доларах це 24,43. Фармацевтична компанія Bristol Myers заплатила мені 9 доларів 92 центи. Verizon 17 доларів 62 центи. British American Tobacco 17 доларів 65 центів. EPR Properties, яка володіє нерухомістю у США, заплатили 10 доларів 33 центи. Та Luxury Holding із Франції Kering заплатили мені 9 доларів 7 центів. Всього у травні я отримав рівно 94 долари. За перші 5 місяців цього року я отримав 419 доларів 40 центів. Ще до цього самі акції зросли на 2310 доларів. Всього ж на зараз портфель оцінюється у 32 тисячі 770 доларів. Хочеш знати більше? Підписуйся.